На данный момент проводится занятие с боевой готовности подразделения.
Завдання виїхати і як швидше виставити орудія до бою. Так як нас підготовили за цілий рік, я думаю, що підготовки кращої не може бути.
Хохол, хохол, я гонит. Отбой машине.
Виїжджаємо постійно, постійно тренуємося, постійно отримуємо якісь знання.
Так, наші хлопці справилися з завданням, тому що у них це вже на рівні автоматизму йде. Вони отримують команду, вони одразу вже знають, де що робити, у кожного розставлено все по своїм місцям, получають зброю і одразу виїжджають. До 10 хвилин ми вже в готовності виїзду з району зосередження.
Мотивовані перемогою.
Отбой машине.
Україна найкраща.
Плюс.